Шановне товариство, вітаю, мене звати Ivan Ivashchenko, я філософ і перекладач, і сьогодні я хотів би прокоментувати одне питання, яке мене як дослідника німецької класичної філософії неабияк хвилює і до певної міри навіть, можливо, обурює. А це саме те, що німецький філософ Еммануель Кант та, власне, ось цей засновник, можна сказати, німецької класичної філософії, трансцендентальна філософія якого урухомила дуже багато процесів в німецькомовній філософії, ясно, другої половини XVIII століття, XIX століття, ХХ століття, вона дотепер надзвичайно впливова. І от чому Кант 7 серпня 1799 року, за 5 років до своєї смерті, опублікував таку собі заяву стосовно фіхтевого вчення про науку, та Erklärung in Beziehung auf Fichtes Wissenschaftslehre. І в цій заяві Кант рішуче і категорично відхилив фіхтеве вчення про науку як можливий варіант розвитку своєї трансцендентальної філософії, викладеної передусім в критиці чистого розуму, яка надихала, надзвичайно надихала Йогана Готліба Фіхте. Та? І він не просто відхилив, а й засудив фіхтеве вчення про науку, наголосивши на тому, що воно до трансцендентальної філософії стосунку не має. І це досить несправедлива Кантова заява, Erklärung. І сьогодні я спробую стисло пояснити, чому Кант це зробив і мав для цього передусім систематичні підстави, які ґрунтуються в його теоретичній філософії передусім. Та? Тобто ґрунтуються, тобто це не випадкове засудження, не випадкове відхиляння фіхтового вчення про науку, яке започаткувало іншу впливову течію німецької філософії, натхненої, безперечно, кантовим проектом трансцендентальної філософії, течію, яку ми всі з вами знаємо під назвою німецький ідеалізм, Deutscher Idealismus. І, власне, Йоганн Готліб Фіхте, він є, сказати б, батьком, засновником от саме німецького ідеалізму. І я спробую сьогодні показати, чому Канта і його трансцендентальну філософію не можна вважати ще ідеалізмом, не можна зараховувати до німецького ідеалізму. Отже, в цій заяві, я так наведу невеличку цитату, в цій заяві Кант стверджує, що вчення про науку є безпідставним і безпідставною або неслушною, цілковито неслушною системою. От він пише: «Erkläre ich hiermit, dass ich Fichtes Wissenschaftslehre für ein gänzlich unhaltbares System halte». Потужна заява. Цим самим я заявляю, що вважаю Фіхтеве вчення про науку цілковито неслушною, безпідставною, неспроможною, це unhaltbar, нестійною, можна українською ще сказати, системою філософською. Погодьтеся, це, ну, приголомшлива заява, адже вже на той час Фіхте був неймовірно популярним філософом. В той час він ще викладав, був професором філософії в університеті Єни, та, з цим університетом ми взагалі пов'язуємо німецький ідеалізм, адже в Єні після Фіхте викладали і Фрідріх Вільгельм Йозеф Шеллінг, та, послідовник спочатку Фіхте, потім він оригінально розвиває його філософську систему, і вже потім Фіхте буде казати про Шеллінга, що Шеллінг вчення про науку не в тому напрямку розвинув, не розвинув, теж буде його засуджувати. Ну і в Єні також написав свою феноменологію духу, один з найзначніших німецьких філософів після Канта, Георг Вільгельм Фрідріх Гегель. Та? І Гегелеву філософію неможливо уявити не лише без Кантової, це само собою, але без Фіхте. Та? Не було б Гегеля без Фіхте. І отже, Фіхте був надзвичайно талановитим ритором, оратором, його лекції відвідували, про них говорила вся Німеччина. І ось тут уже такий абсолютний авторитет філософський, яким був Кант в 90-х роках 18 століття в Німеччині, просто вже, ну, німці могли би сказати, ну, що це обличчя нашої філософії, це є найзначніший німецькомовний геній філософський. Кант в останні роки, останню там декаду свого життя, він безперечно досягнув такого всенімецького визнання як філософ видатний і його критику чистого розуму. Ну, хтось її розумів, хтось популяризував, особливо до цього доклався Карл Леонгард Райнгольд, австрійський філософ, який багато часу і свою левову частку своєї академічної кар'єри провів в Німеччині і зробив один з найбільших внесків в популяризацію кантової трансцендентальної філософії. Але Фіхте, на мою думку, був тим філософом, хто, по-перше, зрозумів кантову трансцендентальну філософію, революцію, яку Кант зробив, і зрозумів це не як якийсь апологетик, не як якийсь, я не знаю, просто такий догматичний послідовник. В Канта були такі учні, там, наприклад, такий собі Тіфтрунг, от, якого, до речі, в листі до якого від 5 квітня 1798 року, це такий собі Йоган Гайнріх Тифтрунг, та він, власне, просить його висловити свою думку про, як він пише, «Was halten Sie von Herrn Fichte allgemeine Wissenschaftslehre?» Що ви вважаєте про загальне вчення про науку пана Фіхте? Та? І він пише, що я маю цю книгу, вона в мене лежить, але все постійно, ну, він справді дуже був заклопотаною людиною, викладав, багато дуже писав, плюс він уже теж в дуже багатьох своїх листах після от 90-х, в 90-х роках, в останньому десятилітті 18 століття він нарікає на вже такий гірший стан здоров'я, і це заважає йому займатися чимось іншим, крім своєї власної філософії, та, і крім постійного викладу, постійного, бо він дуже багато писав майже до кінця 90-х років, він постійно виходили його або невеликі тексти, есеї, або цілі книги тощо. Тобто Кант багато працював, і здоров'я вже, він, я думаю, тут він не лицемірить, та, йому заважало ще знаходити в собі сили для зосередження на читанні і осмисленні таких складних творів, яким, наприклад, було Фіхтеве вчення про науку. Та? І, власне, він от Тифтрунка запитує, що ви вважаєте про це. Та? І він каже, що, ну, от Wissenschaftslehre, тут якась, як він пише, якась тавтологія, бо, як він пише, вже назва, вона Обурює, та Wissenschaftslehre, це вчення про науку, позаяк кожне систематичне вчення є наукою, да, як він пише, weil jede systematisch geführte Lehre Wissenschaft ist. Та він каже, що за вчення про науку? Тобто, ну, це ж вже очевидно, що систематичне вчення є наукою. Ну, наукою в такому сенсі німецькому, особливо, який вони мали на увазі, знаєте, наприкінці 18-го, на початку 19-го століття мається на увазі Wissenschaft, тобто знання. Та? От це є в німецькому слові наука, в нашому наука це більше щось таке, має більше радше такий соціальний вимір, що хтось приходить і нас научає, да? Напучує, научає, пояснює, як нам жити, якийсь авторитет, та, от щось нам втлумачує. Тоді як Wissenschaft, та наука, так само як scientia латинська, да, від цього дієслова scire, ну і відповідно похідні в романських мовах, навіть в англійській під впливом французької, да, science, хай навіть дієслово у них інше, to know, знати. От, але а я до того веду, що от в цих мовах більше відчувається, що от це наука, це щось про знання, про самостійне дослідження. Бачите, як Кант пише systematisch geführte Lehre, систематично проваджуване вчення. Та? Ну і він каже, що це буде, як він пише, weil sie eine Wissenschaft Wissenschaft und so ins Unendliche andeuten würden. Тобто він каже, що це нескінченно натякало би на якусь науку-науку, та що це Wissenschaftslehre, тобто каже, що це якась тавтологія, каже, я щось не розумію, що він хоче сказати, ще не читавши навіть, тільки судячи з назви цього твору. Ну і потім він завдає собі зусиль, читає, та, і через рік, трохи більше ніж через рік, 7 серпня 1799 року, от публікує цю заяву, який категорично відмежовується від вчення про науку і категорично стверджує, що це не є розвитком його трансцендентальної філософії. А вже ж, гадаю, для Фіхте, який безмежно поважав Канта, такі слова були, ну, я думаю, дуже неприємними, адже в очах Фіхте Кант був, ну, просто неймовірним авторитетом, і це, мабуть, було йому дуже гірко прочитати. Хай навіть перший твір Фіхте, Kritik aller Offenbarung, критика будь-якого об'явлення, та цей твір, власне кажучи, спочатку багато хто сприйняв за твір Канта, та, який Кант, ну, готував, мається на увазі потім буквально За рік десь після оцієї критики всякого об'явлення Фіхте він видає свій твір «Religion innerhalb der Grenzen der bloßen Vernunft», релігія в границях самого лише розуму, і багато хто сприйняв як по стилю, так і по духові ось той анонімно просто виданий текст Фіхте, бо він побоявся спочатку своє ім'я туди ставити, за текст Канта, розумієте? Ось настільки особливо ранній Фіхте був під впливом кантової філософії, бо навіть кантового стилю, що люди, публіка сприйняли це за твір самого Канта. Отже, тепер я хотів би зупинитися на підставах такого кантового рішучого відхилення фіхтової філософії. Ну, дивіться, в цій заяві від 7 серпня 99 року він пише, що, власне, його не влаштовує в вченні про науку. От він пише: «Denn reine Wissenschaftslehre ist nichts mehr oder weniger als bloße Logik, welche mit ihren Prinzipien sich nicht zu Materialien des Erkenntnisses versteigt, sondern vom Inhalte derselben als reine Logik abstrahiert. Ну, тобто, адже чисте вчення про науку є нічим більшим, нічим меншим, як самою лише логікою, яка зі своїми принципами не переходить до матеріалу пізнання, натомість абстрагується як чиста логіка від змісту, та, від будь-якого змісту. Що тут мається на увазі? Тобто Кант закидає Фіхте те, що той не зрозумів, хоча Фіхте зрозумів, але він закидає йому те, що той не зрозумів просто бази, що він хотів зробити зі своєю трансцендентальною філософією, а особливо от в тому вигляді, в якому Кант викладає свою трансцендентальну філософію в критиці чистого розуму. Та? Як ви знаєте, з моїх лекцій на YouTube, їх дуже багато, на моєму YouTube-каналі, на який я вже ж раджу вам підписатися, ви знаєте, що критика чистого розуму складається з трьох таких ключових частин. Це трансцендентальна естетика, перша частина, в якій він викладає своє вчення про чисті форми споглядання, простір і час. Друга частина – це трансцендентальна логіка, найбільша частина, яку він протиставляє формальній логіці, та, і трансцендентальну логіку він вважає логікою змісту. І третя частина вчення трансцендентальне вчення про метод, ну, це для нас найважливіше, це перша і друга частина – трансцендентальна естетика, та, вчення про форми чуттєвості, трансцендентальна логіка. Чим є кантова філософія в ґрунті речі? Кантова філософія, це я вже неодноразово в багатьох лекціях казав, є теорією синтетичних суджень апріорі. За допомогою цієї проблеми, яку він порушує, ключову проблему своєї філософії, як можливі синтетичні судження апріорі, робить він це в В другому виданні "Критики чистого розуму", в вступі до "Критики чистого розуму", другого видання, другої редакції, він в такий спосіб намагається розв'язати ось цю проблему зв'язку загального і окремого та мислення. Наше мислення є загальним, та є вмістищем загального, наше споглядання та чуттєве споглядання за Кантом тільки, і це дуже важливо, що він вважав споглядання лише чуттєвим, воно за допомогою нашого чуттєвого споглядання ми маємо доступ до окремого, до предметів, які ми бачимо. Адже, погодьтеся, в нашому чуттєвому спогляданні ми ніколи не маємо справи з, сказати, ну, наприклад, деревом взагалі. Да? Ми завжди бачимо якесь окреме дерево. Та? І, відповідно, от, в цьому така ключова проблема філософська: як узгодити, як пояснити, що наше мислення, ну, для Канта ще мислення, в ХХ столітті мова, та як наше мислення, мова є, от, воно лише про загальне, та, тобто за допомогою понять або іменників, та, ми завжди позначаємо якісь класи предметів. Та, тобто словом дерево ми можемо описати як дерево, яке бачимо тут і зараз, так як будь-яке інше дерево. Та? І як це пояснити з тим, що в нашому спогляданні, навпаки, ми завжди маємо справу лише з окремим. Це стара філософська проблема, яка тягнеться ще далеко з часів античності, то в Аристотеля ви можете знайти цю проблему, в Платона, то що вона тягнеться аж дотепер. Та? І от Кант розв'язує цю проблему в своїй теорії синтетичних суджень апріорі. Та? Що він хоче показати найголовніше для нього, та? І чому він так радикально розрізняє чуттєвість і мислення, або споглядання і розсуд. Та? Ну, як я теж в багатьох своїх лекціях це намагався донести до слухачів, що це методологічне передусім розрізнення. Йому дуже важливо показати, що принципи нашого пізнання зовнішнього світу не походять з чуттєвого досвіду. Та? Ось це дуже важливий момент, що наше мислення навпаки приписує закони природі, а не навпаки. Тобто для того, щоб встановити зв'язок між певними предметами, та, тобто встановлення зв'язку між явищами, які ми спостерігаємо, не є характеристикою самих явищ. Та, сам зв'язок між ними – це те, що, це, як він каже, unser Zusatz, це наш додаток, це те, що ми вкладаємо в природу, яку споглядаємо. Цього зв'язку годі шукати в явищах. Та? Але для того, щоб показати, що ні, не з чуттєвості походять ці принципи пізнання чогось чуттєво даного за допомогою чуттєвості, він жорстко розрізняє ці власне, дві царини, або, як він називає, два засадничих джерела Наше пізнання походить з двох засадничих джерел нашого ума. Та? Перше – це спроможність отримувати уявлення, та рецептивність вражень. Друга – це спроможність ці явлення, за допомогою цих уявлень пізнавати предмет, спонтанність понять. Ну, тобто ось ці два джерела, одна перша є чуттєвістю, друга – це мислення наше, спонтанність тощо. Але дивіться, ті самі на початку тієї самої трансцендентальної логіки, та, як першої, другої частини критики чистого розуму, Кант також висловлює і ось це джерело фіхтової філософії насправді, та, як я зараз спробую показати. Кант висловлює свій відомий афоризм. Та, він пише: «Gedanken ohne Inhalt sind leer, Anschauungen ohne Begriffe sind blind». Та? Тобто думки без змісту порожні, споглядання без понять сліпі. Тобто він показує, що навіть споглядання натякає на те, що навіть споглядання, чуттєве споглядання неможливо, ми нічого не побачимо, якщо поняття не братимуть, уже не будуть присутні на рівні споглядання. Тобто, ну що таке сліпе споглядання? Це ж, ну, самі це подумайте, це ж абсурдне твердження. Тобто споглядання сліпе. Ну, це все, це значить споглядання ніякого немає. Тому вже в цій сентенції він заклав підвалину німецького ідеалізму, який започатковує Фіхте. Єдине, що для Канта це розрізнення важливо також в контексті, не лише в контексті методологічному, а й в контексті синтетичного судження апріорі, бо осердям цього синтетичного судження апріорі є зв'язок між окремим, яке дається в спогляданні, і загальним, яке ми мислимо через поняття. Розумієте? І якби він, як в принципі намагався в першій частині критики чистого, в першій редакції критики чистого розуму 1781 року, в тій частині, яка називається дедукцією, де він пише про потрійний синтез, та? От, і він в цьому вже в цій першій дедукції, є, до речі, лекції мої про цю першу дедукцію, ну, це єдине, що попереджаю, дуже складні лекції, і ну, вони так не популярні, та? Але ну, для когось ви можете там подивитися, в мене є в плейлисті «А дедукція» розділ. Так от, в першому з цього потрійного синтезу він пише «синтез апрегензії в спогляданні». Він там же показує, що на рівні споглядання уже прообраз понять є, прообраз концептуальної активності якої. І от він це схоплює в цій своїй максимі, в цьому своєму афоризмі, що думки без змісту порожні, споглядання без понять сліпі. І, власне кажучи, Фіхте у своєму вченні про науку, він бачить ось це методологічне обмеження кантової філософії І рухається далі. Він впроваджує поняття інтелектуального споглядання, тобто споглядання, яке вже є концептуальною активністю. Тобто він ось це розрізнення, оці, як Кант пише, zwei Grundquellen unseres Gemüts, оці два засадничих джерела нашого ума, і це пізнання, яке з цього походить, він це все показує обмеженість цього всього. А він каже, що ні, уже споглядання містить концептуальну активність, але в такому разі, звичайно, і Кант тут має рацію в відкиданні, ну, принаймні такої версії розвитку своєї трансцендентальної філософії. Кант бачить, що, і це його, так би мовити, обурює дуже сильно, обурює те, що в такий спосіб Фіхте заперечує теорію синтетичних суджень апріорі, а вся кантова трансцендентальна філософія, як в теоретичному її вимірі, так і в практичному, ну, хай навіть критика практичного розуму сама собою не є трансцендентальною філософією, про що Кант пише, та менше з тим, все одно є теорією судження, імперативи, гіпотетичні, категоричні, це все судження, синтетичні судження. Ну, категоричний імператив – це синтетичне судження апріорі, гіпотетичний – це прообраз синтетичного судження апостеріорі в його практичній філософії. Тобто Кант бачить, що Фіхте відмовляється від ключової ідеї кантового проєкту трансцендентальної філософії, від ідеї можливості синтетичних суджень апріорі, наголошуючи на тому, що вже споглядання містить цю концептуальну активність. Єдине, що Кант, звісно, Фіхте зовсім інше вкладав в поняття інтелектуального споглядання, ніж Кант. Для Канта інтелектуальне споглядання – це ось, власне, бачення речей самих по собі, а не явищ, та, які даються лише за допомогою нашої чуттєвості. Тобто для Канта інтелектуальне споглядання може мати Бог, та, людина не може. Та, наша границею нашого досвіду, та, границею нашого пізнання, даруйте, не є наш чуттєвий досвід. Та? От, для Фіхте інтелектуальне споглядання – це не ось бачення речей самих по собі, це, власне, участь концептів навіть в нашому чуттєвому спогляданні, на рівні споглядання. Тобто ми не бачимо ніякого дерева, та, якщо в нашому спогляданні вже не беруть участь поняття. Тому це ніби він просто показує, що це весь це один процес. Та? І, звісно, Кант тут, знаєте, дуже через те, що от він закидає Фіхтові, що у того, мовляв, оця чиста логіка, сама лише логіка, bloße Logik, та, що там немає змісту, це, звісно, може деяких читачів спрямувати до думки, що може ось це кантове розрізнення чуттєвості і мислення, та спонтанності і рецептивності, можливо, воно і не таке вже й методологічне. Та? Бо, бачите, Кант стверджує, що фактично фіхтова філософія, вона ніяк не пояснює об'єктивну чинність нашого епістемічного світостосунку, та? Тобто стосунок до чогось, чим ми не є. Та, розумієте, і під цим оглядом, звісно, можна задуматися над цим. Проте, все-таки я схильний тлумачити кантову філософію, це розрізнення його як суто методологічне, на що є дуже багато як текстуальних підстав, які він залишає в критиці чистого розуму і в інших своїх текстах, так і, от знаєте, от це відповідає духові його філософії. Він не хотів побачити, можливо, що, знаєте, вже його життя завершується, він не хоче бачити, що, не хоче погодитися, що хтось ось вже зробив той крок, та, на якому він зупинився, да, ось цей крок до інтелектуальності споглядання, що наше споглядання, воно продукує та споглянуте фактично. Та? Anschauung, das Angeschaute. Та? Власне, Фіхте в своєму Grundlage der gesamten Wissenschaftslehre, засаді всього вчення про науку, про це і пише в такому розділі дуже важливому «Дедукція уявлення», Deduktion der Vorstellung. Але, можливо, тут були такі, знаєте, йому не хотілося визнавати, що ось є щось нове, хтось пішов далі. Бо всі ті учні, от, наприклад, як згаданий Тіфтрунг, то що це були просто апологети, люди, які хотіли перетворити кантове вчення на таку догматичну дисципліну, яку потім викладали би в університетах як слово Боже. Та, ну, ніде правди діти, у самого Канта були такі інтенції, та, от, можна з деяких його листів з учнями, от приблизно, особливо його пізні роки, от друга половина 80-х, 90-ті роки 18 століття, можна побачити, що Кант трохи, ну, знаєте, я не хочу сказати зазнався, але от він уже відчував, він бачив наслідки своєї філософської революції, думав такі: о, ну, можливо, давайте ми тепер замість якоїсь ляйбніцо-вольфівської метафізики стандартом зробимо от мою критичну філософію, мою трансцендентальну філософію, і будете викладати як стандартну дисципліну. І Наприкінці XVIII століття, на початку ХХ століття виникає чимало просто підручників на основі кантової філософії, які в різних університетах німецьких просто з кафедр викладали як таке, знаєте, стандартне вчення. Насправді думаю, що Кант навряд чи би, це трохи суперечить духові його філософії, але він це схвалював. Та? А от Фіхте – це той, хто розвинув, справді розвинув кантову філософію, але пішов далі і, власне, відкидає оцю теорію фактично синтетичних суджень апріорі Кантову. Про Фіхте на моєму каналі ще буде багато лекцій, де я висвітлюватиму, ну, систематичні аспекти його філософії. Дочекайтесь, це все ще буде. А поки що дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, це дуже важливо. Поширюйте відео, слухайте їх, лайкайте. Хто може допомагати розвиткові каналу, ви маєте можливості для цього в описі каналу або просто станьте його спонсорами тощо. Отже, дякую за увагу. Ну, сподіваюся, мені вдалося пояснити ось ці систематичні підстави для кантового відхилення фіхтевого вчення про науку як можливого розвитку його трансцендентальної філософії, викладеної в критиці чистого розуму. Дякую за увагу і побачимось.